Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе.
Горіла шина палала, горіла шина палала там.
Моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Все дивляться з темних небес.
А на моїй землі іде війна, і чути постріли гармат, і чути, як кричить до брата брат: "Тікай, не йди туди, снаряди падають згори. Я прикриваю, а ти біжи, щоби надальше ти залишився живим". Брат побіг, а той загинув. Підбігши, впав він на коліна і, плачучи, сказав: "Ти завжди був для мене друг і брат, ти завжди прикривав нас від гармат". Звернувшись потім до катів, і злим, і тихим словом заповів: "Ви будете тинятись по чужинах, аж доки дідько вас не забере. Тож знайте, ще не вмерла Україна і не умре".
Перед іконою я стану на коліна, воскову свічку тихо запалю, тихо читатиму молитву за рідну Україну, за тих солдат, що полягли в жорстокому бою. За нас, за рідну неньку Україну та за маму свою. Щодня благаю Бога і молю, щоб захистив Всевишній Україну і щоб живими залишилися в бою. Перед солдатом стала б на коліна та свічку тихо запалила б я. За те, що захищає рідну Україну в запеклому, жорстокому бою. А ворогам пощади вже не буде, бо прокляли їх українські матері. А тим, хто Україну щиро любить, що віддає життя в вогні пекельному за нас, ми не забудемо ніколи в своїх молитвах у житті.